Про них можна сказати просто: незламні люди з великим та палаючим серцем. І зараз мова про звичайних двірників та озеленювачів Індустріального району. Адже саме вони у себе на місцях відповідають за те, аби вулиці та прибудинкові території були прибраними та чистими кожного дня. А також ці герої, які живуть поряд з нами, вміють створювати ну дійсно справжню красу. Таких з початку року в Індустріальному з'явилося доволі багато.
Зараз у розпалі сезон літніх робіт з благоустрію. І ми активно працюємо над оновленням та доглядом за клумбами нашого району. Ось на цій ділянці було виконано комплекс робіт. Ми облаштували нову клумбу, висадили квіти, кущі, молоді дерева, посіяли газонну траву, виклали доріжку зі спіл і слідкуємо, щоб рослини мали гарний вигляд протягом усього літа. Хочеться, щоб кожен харків'янин відчував турботу за своє місто. Тому наша команда вкладає багато зусиль. Прибираємо, прополюємо, поливаємо, обрізаємо, косимо, висаджуємо нові рослини. Також ми маємо ще багато планів. Будемо додавати нові квіткові композиції та продовжувати роботу по всьому Індустріальному району.
Наше підприємство продовжує працювати над тим, щоб забезпечити належний санітарний стан прибудинкових територій, а також озеленення дворів. І майже 1500 працівників щоденно виконують свої обов'язки, але це не повна комплектованість. У нас є ще вакансії і для дворових робітників, і для озеленювачів, а також дуже потребуємо трактористів і водіїв вантажівок. Будемо дуже раді всіх бачити. У нас офіційне працевлаштування, стабільна виплата заробітної платні, соціальні гарантії, забезпечення спецодягом та засобами малої механізації. Також є можливість бронювання. Тож всіх запрошуємо. Робота не з легких, але Є підтримка і з боку керівництва, і з боку районних філій, тому є можливість влаштуватися за місцем проживання. Є вакансії у кожному районі міста. Тож доєднуйтесь до нашої команди, будемо робити Харків ще кращим, ніж він є, разом.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.